Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається "Пан Помідор". Жив собі на городі пан Помідор. Був він дуже гарний і великий. По сусідству з ним жили пан Огірок, пані Капуста і пані Квасоля. Одного разу грівся помідор на сонечку і розмовляв про те, про се із сусідами. Зайшла у них мова про те, хто на городі найгарніший. Ось пан Огірок подумав і каже: "Я вважаю, що морквиця дівиця у нас на городі найкраща". "Ні, – заперечила пані Квасоля. "Подивіться, горох молодець найгарніший. Погляньте тільки, які у нього вуса". А тут і пані Капуста до розмови долучилася. "Я думаю, що пан Гарбуз перший красень на городі. Подивіться, який він великий, сильний. Кращого від нього точно не знайти". "Як це? – вигукнув пан Помідор. "А я великий і сильний, і гарний. І жупанчик у мене файний. Ані морквиця дівиця, ані горох молодець, ані тим паче пан Гарбуз і близько біля мене не стояли". Так вихвалявся помідор посеред городу, що посходилися усі овочі на це подивитися. Побачив він навколо себе натовп і подумав, що вони помилуватися прийшли. Запишався помідор ще більше, аж надувся. Та так сильно, що й луснув. "Отакої, – сказав гарбуз, – згубила пана помідора його хвалькуватість". Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Малята, а ви зрозуміли, як погано бути хвалькуватим? Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!